Коротше, давайте насипаємо, значить. Погнали. Зараз, ой, зараз буде щось із чимсь. З першої коробочки танк. Та ви що? А що за танк? Це Хочкіс? Так, це вусатий піздюк біжить. Мені кіт випав? Це кіт так випадає? Ну все, коробочки окупились, бо це те, що я хотів. Я хотів собі кота. А на все решта мені там насрати. Опа. Ну молодець той, хто його малював, ну молодець. Це десь дитині, я не знаю, в 8 класі дали попрацювати. І оце вона намалювала цього кота. Не зрозуміло, що це 2D, 3D, чи це просто якась розмазня. Ну, блін, дякую. Ну тут красивий, зате тут красивий, да. Розумієте, от Хопкінс, а не Хочкіс навіть. Кіт важливіший, аніж якийсь там сраний преміум танк 4 рівня, бачите, тому що відео котика показали, а танк ні. Давайте, окей, наступне. А, ну непогано, 750 годин. Що тут? Су-222. Коротше, я зараз виб'ю усе дрібне лайно, нормальний танк мені не випаде. Шерідо, ну ти шо? Який я не буду ніколи качати. Кайф, ну дякую, мужички, дякую. Ой, дякую. Дякую, дуже потрібно. Красиво, да, красиво. Шкода, що качати ми його не будемо. Ну, окей, давайте далі. Але красиво зробили. Що в нас тут? 500 голди. Дякую. Аж підскакую. Ще раз 500 голди. М3 легкий. А далі, щоб М3 важкий. Окей, ясно. Давайте ще. 500 голди. Ну, голди тут випадає, я бачу, нормально. О, ще й день преміум аккаунту. Ще так само. Ну, поки що найвсратіші коробки. Ну, хоча тут голда почала випадати. А, 3 преміум дні. Ну, таке. Таке. Чисто оці коробочки різдвяні не купуйте. Щось воно не зайшло. Давайте далі. Значить, китайський Новий рік. Що? Боже мій. Ну я знав, та я знав, що я ніхера не виб'ю. Це не з моїм везінням. В танках. А, тут просто два. Голда і чисто сонячний бурштин. Кайф. Шедеврально. Ой, як добре.
Я не маю слів. І ось останній шанс, 7 коробочок. Ну, вони ж не думають, що я зараз побіжу докупляти коробки, тому що такого не буде. Падлюки. Бля, жодного прему 8 рівня не дати. Ну це... Знаєте, я пам'ятаю, хто купує по 200 коробок, по 80 там коробок, ті вибивають по 30 премів. Сьогодні бачив скріншоти, чуваки кидали. Там 16 премів з 18 коробок. Тобто всі восьмі, всі там низького рівня, плюс повтори. Якщо ти купуєш мало коробок, жодного не вибиваєш. А якщо купуєш дофіга, то вибиваєш там з надлишком. Ну і остання коробочка. Ясно. Клас. Клас. Ну, подумаєш, там всього-то ще 19 коробок відкрити, щоб випала гарантована нагорода. І того, що ми вибили? 3 одиниці техніки, увесь пісок я вибив аж цілий один 3D стиль на Шерідан. Редширський кіт, окей. 13 днів преміум аккаунта, 12 500 золота і 1 300 000 кредитів. Та ви шо, бляха-муха. 1000 гривень.